Сьогодні ми будемо з вами малювати великоднє яйце. Для цього нам треба папір, олівець, пензлик, свічка, фарби, маркер чи фломастер, малярний скотч. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою. Починаємо!
Спочатку малюємо яйце. Щоб було зручніше, можна намітити тут і тут дві рисочки. У мене буде такого розміру яйце. Тут воно більш вузьке, а знизу широке. І ось ці дві точки поєднуємо в одне велике яйце. Його можна вирізати з паперу та обвести. Як це зробити, я показую на минулих уроках. Так. Зайві лінії витираємо. Тепер беремо малярний скотч, відриваємо довжину, яка нам треба, і наклеюємо, наприклад, посередині чи нижче. Ось так. Тепер беремо свічку будь-яку, є довгі та менші. Спочатку обводимо свічкою яйце. І тепер малюємо хаотичні лінії всередині цього яйця. Ось такі лінії будь-якої форми, кружечки чи просто полосочки. Зараз ви нічого не бачите, бо я малюю віском. Я навіть сама не бачу, що виходить. І ось цей скотч захищає цю частину малюнку від віску. Перший етап зроблено, тепер беремо фарби. Тепер я беру пензлик та фарби. Зараз я обрала акварель, вона більш прозора та легка. Якщо малювати гуашю, теж можна, але вона більш густа і її треба добре розвести водою. Беру різні кольори фарби, наприклад, червона, і ось так всередині яйця малюю. Тепер жовта, помаранчева. І ось так багато води використовую та розмальовую яйце.
Так, і фіолетова. Тут додам фіолетовий, щоб підкреслити край. І тепер насичений роблю край. Це за бажанням. Можна залишити вже так, але я почекаю, поки висохне, і додам сюди малюнки чорним маркером. І тепер кожен фрагмент я розмалюю чорним маркером графічними елементами. У мене маркер тонкий, і ось такими рухами розмальовую кожен елемент від білого контуру. Так, тут я хочу розмалювати ось такими елементами. Це може бути будь-який малюнок. Наприклад, тут є в мене кружечки, і я їх додам тут. В мене тут є рисочки, я їх додам ще тут. Це можна робити поступово, по мірі заповнення цих фрагментів, але я роблю зараз і показую, як я створюю цю композицію. Тут, тут і, наприклад, ще, можливо, тут зроблю. Далі ось такий елемент. Тут поряд з такими широкими лініями, якщо я зроблю ось такі, воно буде дуже суперечити. Так що тут я зроблю ось такі крапочки, щоб лінії з лініями не суперечили. Ці крапочки безпрограшний варіант, вони завжди гарно виглядають. Ось такий елемент.
Також можна ось такими простими рисочками прикрасити. Це можна робити маркером, а можна і фарбою. Якщо, наприклад, навіть зробити щось чорним маркером, а щось кольором, то теж буде гарно. І ще ось тут їх теж зроблю. Можна робити хвилі. Ось. На моєму каналі багато відео зі святковою тематикою та на інші різні теми. Дуже гарно виглядають рослинні елементи, це ніби квіточки з графічними поряд. І ось дивлюся, де мені не вистачає. Ось тут я не хочу більше полосочок, тому я малюю такі форми, які не будуть суперечити з цими малюнками. Намалюю багато точок, щоб не забивати дуже малюнком це яйце. Цим хвилям немає підтримки, тому я зроблю її тут, можливо, ще тут. Такий хочу зробити ще ось тут. Тепер, щоб зробити більш виразний цей малюнок, я замалюю декілька елементів. Наприклад, тут, але візьму більше маркер.
Можна фарбою. Та тепер чорною фарбою розмальовую деякі елементи, щоб вони були більш виразні. Можна робити різними кольорами, але я роблю чорним. Тут хочеться підкреслити, бо коли ми знімемо цей скотч, щоб був контраст між, між оцією полосочкою та цим малюнком. Тут дуже світле місце, тут я теж розмалюю чорним. А тепер ще додам кольору у ці елементи і зроблю таку мозаїку. Тепер відриваємо скотч.
Та тут пишемо з Великоднем. Ось таке чудове яйце в нас вийшло. Дякую, що були зі мною. Па-па!